Вітаю на першому уроці другого модулю курсу з фінансової грамотності. Я Юлія Корнечук, практикуючий бухгалтер, фінансовий радник, автор фінансової гри «Гроші під контролем». Сьогодні ми з вами поговоримо на дуже цікаву і, я б навіть сказала, фундаментальну тему грошові установки, звідки вони беруться та як впливають на наше фінансове життя. Уявімо ситуацію: дві людини з однаковою зарплатою. Одна постійно економить на всьому і живе у стресі від нестачі грошей. Інша відчуває фінансову свободу і впевненість. В чому ж різниця? Не в сумі на рахунку, а в тому, що в неї в голові. Цей контраст показує, що не лише гроші, а й ваше ставлення до них визначає фінансове життя. Сьогодні ми розберемо, як формуються наші грошові установки, чому ми реагуємо на гроші саме так, а не інакше, і головне, як це змінити. Що ж таке грошові установки? Грошові установки – це глибоко засвоєні переконання про гроші, які автоматично впливають на наше фінансове життя. Як ми далі з вами побачимо, є декілька рівнів фінансових грошових установок. Які саме рівні? По-перше, є свідомі фінансові установки. Для прикладу, я хочу заощаджувати. Тобто це наші конкретні думки, які ми можемо досить конкретно озвучити. Є підсвідомі, це більш загальні поняття, які в нас впливають, коли ми думаємо про той чи інший аспект фінансового життя. Ну, для прикладу, гроші – це безпека. А також є несвідомі, які проявляються на рівні тілесних відчуттів, коли ми потрапляємо в ту чи іншу фінансову ситуацію, у нас може виникати певне відчуття в тілі, да, чи то захоплення, здивування, страх. І дуже важливо розуміти і відслідковувати, на якому рівні а, у вас іде реакція щодо тих чи інших питань стосовно грошей. Грошові установки впливають на витрати і накопичення, на ставлення до боргів, фінансові цілі і відчуття вартості себе. Як ми бачимо, вони впливають на всі аспекти фінансового життя. Звідки формуються грошові установки? Одним з найпотужніших джерел формування є сімейний сценарій, адже, будучи ще маленькою дитиною, ми бачимо і чуємо, як говорять про гроші в нашій сім'ї, які емоції виникають, пов'язані з грошима. Ми навіть інколи можемо не почути слів, але бачити, як батьки поводяться, коли отримують дохід, чи беруть в борги, чи знаходяться, чи дають в борг, Так само на емоційному стані, які здебільшого емоції, чи те, що грошей постійно не вистачає, чи навпаки, що заробляти гроші – це задоволення, за старанну працю я отримую завжди гарний дохід. І будучи дитиною, ми впитуємо всі ці сімейні сценарії, і тому здебільшого наші базові грошові установки якраз походять з дитинства. Крім того, соціально-культурне середовище також впливає на формування наших грошових установок, бо зрозуміло, що ми є громадянами українці, і наша нація має також певну історичну спадщину, в тому числі і стосовно поводження з грошей, і так само радянська спадщина, розпад Радянського Союзу, інфляція, економічні кризи, все це відбув... дало такий відбиток на пам'яті нації і на переконання, які стосуються грошей. І крім того, медіа та реклама також досить широко можуть пропаганду... розказувати про ті чи інші грошові установки, а саме, для прикладу, там, про заробіток легких грошей через азартні ігри, да, що є негативним сценарієм. Крім того, це також може впливати про те, що ніяких зусиль не треба робити, а гроші ось в величезній кількості будуть просто сипатися з неба на голову. Це такий є негативний приклад, але він достатньо широко розповсюджений. І крім того, звісно ж, особистий досвід є таким джерелом формування наших фінансових установок, бо, будучи ще підлітком, отримуючи кишенькові гроші, а потім в дорослому житті починаючи заробляти гроші, ми маємо купу різних фінансових ситуацій, і у нас складається і певне відчуття, і певна думка щодо того чи іншого сценарію щодо поводження з грошима. Типові грошові установки. Їх загалом можна поділити на два таких великих блоки. По-перше, це обмежуючі. Для прикладу, чесно, не заробиш, гроші псують людей, треба економити на всьому, багатим бути соромно, я не заслуговую на великі гроші, великі гроші можна зробити тільки нечесним шляхом. Але при цьому є і ресурсні, ті, які допомагають розширити наш фінансовий потенціал. І приклад таких ресурсних установок – гроші – це інструмент для досягання цілей. Я заслуговую на фінансове благополуччя. Можна заробляти, допомагаючи іншим. Грошей достатньо мені на все. Як приклад. Як установки впливають на поведінку? Давайте розглянемо механізм дії. Я пропоную взяти таку негативну установку, як великих грошей чесним шляхом не заробиш. Ось така установка. Яку емоцію, коли ми це чуємо, вона виникає? Зрозуміло, що емоцію зі знаком мінус, негативну емоцію. А відповідно, на підставі цієї емоції, яке рішення ми приймаємо? Ми можемо дивитися на людину, яка має статки, на заможну людину і думати, зрозуміло все про неї, так, великих таких грошей чесним шляхом не можна буде заробити. Ми будемо уникати спілкування з людьми, які мають рівень достатку вищий за нас. Хоча вони б могли стати нашими наставниками і поділитися, як саме змогли зробити такі статки. Але ж ми на під впливом цих негативних емоцій приймаємо рішення, що ні, я не хочу великих грошей, бо великі гроші – це нечесно, це ризик. Тому, відповідно, з наших рішень наступним витікає і дія. Як ми будемо діяти? Та ми не будемо діяти взагалі. Коли в наше життя прийдуть можливості щодо заробітку дійсно гарних грошей, великих грошей, ми скажемо ні, ні, це не для мене, це ризиковано, і навіть не подивимося в сторону таких пропозицій. І як результат, зрозуміло, що ми будемо залишатися на тому фінансовому рівні по доходу, який маємо. Тому дуже важливо розуміти ось цей механізм і відслідковувати, як же прямо сьогодні ваші переконання про гроші, особливо якщо вони негативні, як вони впливають на ваші емоції, як потім під дією цих емоцій, які рішення ви приймаєте, які дії робите і який у вас в результаті результат ви отримуєте. І так само ви можете прослідкувати з ресурсною фінансовою установкою, коли ми розуміємо, що можна заробити великі гроші, допомагаючи іншим, ми відчуваємо гарну емоцію піднесення, задоволення, ентузіазм, ми приймаємо рішення будувати власну справу або ж е, е, інший наш бізнес відкривати. І як результат е, ми формуємо, ми діємо, у, у нас в результаті отримуємо ті гроші, про які мріяли. Ось такий механізм дуже важливий. Реальні приклади, кейси. Давайте розглянемо кейс перший. Оля, тридцять два роки, дизайнерка. Жила зі страхом, що гроші зникають. Навіть при гарному доході постійно витрачала все до нуля. Причина? Мама завжди повторювала, гроші довго не тримаються. І ми розуміємо, що з таким переконанням Ця дизайнерка Оля, скільки б вона не заробляла, вона буде прикладати багато зусиль, її дохід буде зростати, але накопичити, сформувати фінансову подушку, накопичити собі інвестиційний капітал вона так і не зможе, бо вона просто буде витрачати все, що буде заробляти. Приклад другий. Сергій, тридцять вісім років, підприємець. Підсвідомо відчував провину за заробіток. Коли досягав фінансового успіху, знаходив спосіб злити гроші, невигідні інвестиції. Установка: великих грошей не можна заробити чесно. Оце також такий приклад, дуже яскравий про те, що якщо ми розвиваємося, то вкладаємо в себе, да, в розвиток своєї особистості, то в перспективі однозначно ми будемо заробляти більше, будуємо бізнес. Але якщо ми не пропрацьовуємо наші негативні переконання, то ми можемо постійно залишатися без грошей, хоча наші заробітки номінально і реально вони будуть більші. Тож переходимо до практичного завдання, яке називається «Грошове дерево». Воно полягає з наступних кроків. Перше. Згадайте три найбільш повторювальні фрази про гроші з дитинства. Що вам говорили, коли ви можете навіть очі заплющити і думаєте, я маленька дитина, що я від своїх рідних в своїй родині чув про гроші. Запишіть їх, а також кажіть, хто їх говорив і в якому контексті. Ну, наприклад, отримували заробітна плата, і замість того, щоб порадіти, були скарги і невдоволення через її розмір, що труд не оцінюється належним чином. Тобто обов'язково треба записати самі ці фрази, а також казати, хто і в якому контексті їх говорив. Крім того, проаналізувати, як ці фрази впливають на ваше фінансове життя сьогодні. Бо, можливо, ви й досі продовжуєте керуватися такі, таким переконанням, такою фінансовою установкою. І якщо вона негативна, то це суттєво впливає, негативно впливає на ваше фінансове життя. Також рекомендую вам зробити і наступну вправу, яка називається переформулювання установок. Чому вона важлива? Бо під час першої вправи, для прикладу, ви з'ясували, що дійсно є переконання, які тягнуться ще з дитинства, і вони негативні. То що ж робити далі? І от далі ми переходимо до цієї вправи переформулювання установок, Вам треба взяти вашу установку обмежуючу, знайти в ній позитивний мотив, що саме вона захищає, чому вам корисно неї досі, її досі використовувати, і переформулювати в ресурсну установку. Для прикладу, обмежуюча установка «гроші псують людей». Який мотив, що вона захищає? Захист від жадібності та егоїзму. Ресурсна. Гроші дають можливість бути щедрим та допомагати іншим. І з такою ж ресурсною можливістю ви розумієте, що ви зацікавлені заробляти якомога більше, щоб багато грошей було в вашому житті, бо гроші дають можливість бути щедрим та допомагати іншим. Також хочу розповісти про синдром самозванця у фінансах. Було проведено таке дослідження, що люди з установкою «я не заслуговую на гроші» підсвідомо саботують свої фінансові можливості, відмовляються від підвищення, не торгуються за зарплату і відкладають створення бізнесу. Уявіть собі, одна така негативна установка і наскільки впливає на е, життя людей. Експеримент Бостонського університету. Учасники, які в дитинстві чули фрази про те, що гроші – це зло, у два з половиною рази частіше уникали переговорів про підвищення зарплати. І також маємо таку статистику. Згідно дослідження в Україні, в двадцять третьому році шістдесят вісім відсотків українців вважають, що великі гроші приходять нечесним шляхом. При цьому вісімдесят чотири відсотки мріють про фінансову свободу. Ось таке протиріччя, і ми розуміємо, що якщо в нас є переконання, великі гроші приходять нечесним шляхом, то дійти до фінансової незалежності буде нам вкрай тяжко, а іноді навіть неможливо. Дякую вам за увагу, дякую і до наступних зустрічей.